Вітаю! Щоденно ми інформуємо вас про ситуацію на передовій та розповідаємо про події, що відбуваються на Волині. Усе, що звучить у випусках новин, можна завжди переглянути на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у зручний для вас час. Сьогодні ж у студії з вами я, Анастасія Качина, тож спершу коротко про головне. Які справи шиють волонтерам і чи справді вони розкрадають гуманітарну допомогу? Волинські рятувальники розказали, як гасили нафтобазу після ракетного обстрілу росіянами. У Ковелі зробили прибудинкову територію, яку не ремонтували тридцять років. Розпочинаємо випуск вже традиційно із позитивних новин. Близько двох сотень росіян ліквідували Збройні сили України за минулу добу. Гарячою для окупантів ніч видалася у Мелітополі. Поки ж загарбники звітували про стовідсоткову роботу власного П П О, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. Ще один потужний вибух пролунав в районі аеродрому уже надвечір. Масові втечі з окупованих територій тривають, утім ворог стягує війська та резерви від російського кордону вглиб Луганщини. Як зазначив голова Луганської О В А Сергій Гайдай, рашисти готуються до оборони від Сватового до Троїцького. У Луганську біля будівлі Генеральної прокуратури пролунав вибух. Більше деталей згодом. Тим часом росіяни продовжують штурмувати Донеччину. Зі Смерчів серед ночі обстріляли місто Селидове. Наразі відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених. Ракетами пошкоджено тридцять дві п'ятиповерхівки, школа, гімназія та дитсадок. Масовані обстріли були ще у низці населених пунктів області, але обійшлося, на щастя, без постраждалих. Уночі ворог знову обстріляв Харків. Прилетіло поряд із житловим будинком, в результаті постраждалих четверо – двоє дорослих і двоє дітей. Повідомляють про вибухи і у Херсоні. У російських пропагандистських ЗМІ пишуть, що удар завданий по центру міста. Мовляв, поряд із приміщенням адміністрації впали не менш ніж п'ять ракет. Згодом стало відомо, що влучили в будівлю апеляційного суду. За інформацією окупантів, поранена начальниця департаменту праці, її водій загинув. У розвідці Міноборони України повідомляють, що низка підрозділів окупаційної армії в області отримала наказ про виведення особового складу на лівий берег Дніпра, при цьому використовуючи вкрадені в місцевих човни. У Кривому Розі знову прильоти і, ймовірно, знову поцілили у дамбу. Нині у місті серйозні руйнації гідротехнічних споруд. Рятувальники та аварійні служби роблять усе, щоб запобігти техногенній катастрофі. Ситуація на Волинському напрямі, а саме на кордоні з Білоруссю, залишається без змін, жодних загроз не спостерігають.
Маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинули відразу троє лучан. Олексій Мельничук, сорок два роки, був на посаді стрільця. Загинув десятого вересня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Там же і в той же день обірвалося життя п'ятдесятитрьохрічного солдата Віталія Котельнікова. Юрій Сапожник, сорок три роки, стрілець-зенітник, загинув тринадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна пам'ять і слава нашим героям. Волонтери чи злочинці? До початку повномасштабного вторгнення Росії мало хто задумувався над тим, за якими схемами працюють благодійні організації та чим конкретно займаються волонтери. Втім, коли на Україну посунула ворожа навала, гуманітарною допомогою почав займатися чи не кожен українець. Чоловіків масово відправляли на фронт, часу на підготовку не було, тож на передовій критично не вистачало і продуктів харчування, і амуніції, і багато інших важливих речей. Тож рідні і просто небайдужі люди необхідне шукали за кордоном і завозили в Україну як могли. Та вже за декілька місяців масового волонтерства у ЗМІ одна за одною почали з'являтися публікації про розкрадання гуманітарки. Нині у різних куточках України є резонансні справи з цього приводу. Не виняток і Волинь. Які статті шиють нашим волонтерам та про досвід благодійників зі Львова, яких нібито спіймали на гарячому під час отримання грошей, Ангеліна Гущина розповість.
Це кадри, як правоохоронці заскочили на гарячому львівських волонтерів. Зокрема, відомого митця Олеся Дзиндру і добровольця тероборони Юрія Музичука підозрюють у продажі автомобілів, призначених для Збройних сил України. Обоє волонтерів пенсійного віку, тому могли їздити за кордон і перевозити автомобілі. До того ж, син Олеся Дзиндра, який перебуває у Франції, шукав машини за вигідною ціною і у доброму технічному стані. Своїм сумним досвідом волонтери поділилися на форумі «Ви волонтер, вам підозра» у Луцьку.
Ми везли чотири машини, які були куплені в Словенії. З нами була також і громадянинка Сполучених Штатів. Ще по дорозі нас почав атакувати співробітник військкомату Червоноградського, а по сумісництву і провокатор, як я розумію, Ес Бе У, з тим, що йому дуже вже потрібні автівки, він має зібрані кошти.
Сергій Шарко, який представився працівником Червоноградського територіального центру комплектування, запропонував волонтерам забрати ці чотири автівки, які вони везли. Мовляв, це останній шанс на порятунок його хлопців. До речі, львів'яни везли ці автівки на прохання Української добровольчої армії і вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Він переговорив кожного окремо з З цих, ну, кому ми везли машини, хто чекали, хто ми по скайпу передавали їм зовнішній вигляд машини.
Люди ще тиждень зачекають, ви ж будете мати кошти, щоб купити наступну партію їм. Ми повелися на це, оскільки наша справа не когось задовільнити, а в загальному допомогти армії.
Зробили безоплатну передачу цих автівок по відповідних актах. І коли зустрілися з чоловіком, аби забрати гроші і вирушити в дорогу за обіцяним авто для тієї таки вісімдесятої бригади, на волонтерів чекала несподіванка.
Приніс мішок роздрукованих папірчиків на кольоровому принтері примітивно. І поки ми, ну, Олесь розглядав зачудовано, що то він приніс, валилося десь біля п'ятнадцяти чоловік команда від ес бе у, прокуратури, поліції. Ну і задокументували це як продаж машин.
Для підозрюваних обрали найлегшу форму запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Поза тим, два місяці триватиме досудове розслідування, під час якого буде вирішено, чи передаватимуть справу до суду, чи її закриють. Волонтери таким розвитком подій шоковані, а найгірше кажуть, що частини хлопців, які так чекали ці автомобілі, уже немає в живих. Волонтери та адвокати вважають, що є недоліки у законодавстві щодо волонтерської діяльності і їх потрібно змінити.
Ці справи, які ми сьогодні от розглядаємо, і люди, про які ситуації говорять, ну, там, ну, на моє переконання, там взагалі немає складу кримінального правопорушення. Тобто це, це таке, ну, як на мене, надумане і змодельоване більш, щоб ну, воно десь, десь приблизно було під кримінальне правопорушення, але його там як такого немає.
Йдеться про статтю двісті один з позначкою два щодо відповідальності за торгівлю гуманітарною допомогою. Ці зміни до Кримінального кодексу України внесли навесні, і юристи та правозахисники вважають, що це зробили поспіхом без належного вивчення науковцями. І через законодавчу недосконалість, мовляв, багато чесних волонтерів потрапляють у різні халепи. Тож волонтери та юристи ініціюють проведення подібних форумів у різних містах, щоб донести свою позицію і пропозиції до керівництва держави. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинський військовий лісгосп платить більше мільйона гривень за незаконні рубки. Таке рішення прийняли за результатами розгляду позову у господарському суді. Спецпрокурори встановили, що лісівники незаконно вирубали понад двісті тридцять дерев різних порід за межами лісосіки. Як наслідок, Лісовому фонду України заподіяно значних збитків. Тож військовий лісгосп зобов'язали сплатити на користь держави один і два мільйони гривень шкоди, заподіяної порушенням природоохоронного законодавства.
Понад тридцять років без ремонту. А саме стільки жителі вулиці Кияна, що у Ковелі, мріяли про двір без ям, вибоїн та болота у зливу. Останнім часом бідкаються, страшно було відпускати дітей бавитися у дворі. Про наболіле для жителів цього двору ми розповідали вам у сюжеті на початку серпня цього року. І от трохи більше місяця по тому і ковельчани мають нове покриття. Хто допоміг та чому цього ніяк не могли зробити раніше? Далі у сюжеті.
Дощ як піде, то не пройти, не проїхати.
У нас як дощ пройде, то ми стидно нам зайти в автобус, я вам скажу. Того, що це глина.
Початок серпня цього року. Жителі вулиці Кияна, що у Ковелі, бідкаються на стан двору. Ремонту, кажуть, він не бачив понад тридцять років і нині тут суцільні ями та вибоїни. А як підуть дощі, то усе ще й перетворюється на калабаню. Тож вже не один рік, кажуть люди, стукали у двері місцевих урядовців. Втім, як з'ясувалося, територія належить до Дубівської громади, хоча мешканці будинку працюють в Ковелі, навчають тут своїх діток. Тож, коли в один із днів люди зустріли під час інспекції котельні, яка розташована поряд з будинком, міського голову Ігоря Чайку, то вирішили розповісти йому про свої проблеми. І от трохи більше місяця по тому і у дворі з'явилося довгоочікуване нове покриття.
Люди задоволені тим, що вийшло. Вони мають тепер комфортні умови при виході зі своїх квартир. І дітки мають змогу вийти на тверде покриття. Я думаю, незважаючи на те, що це околиця міста, вона теж має бути впорядкована.
Ігор Чайка розповідає, що проблему вдалося вирішити завдяки масштабній реконструкції котельні, яка знаходиться на цій вулиці. Її розпочали в липні, і проєкт включав також благоустрій прилеглої території.
Виникла така ідея, аби благоустрій робити не лише до котельні, а й до сусіднього будинку за номером вісімдесят чотири, де люди фактично живуть на околиці Ковеля, і ну, жодного благоустрою тут за всі ці роки не відбувалося.
Представники «Ковель-тепла» ідею підтримали, тож таким чином, незважаючи на те, що територія належить Дубівській громаді, ковельські урядники змогли допомогти мешканцям будинку. За два тижні у дворі облаштували асфальт.
Ми чекали це тридцять п'ять років, нарешті дочекалися. І благодаря нашому меру ми дуже йому дякуємо.
Також тут з'явилася заасфальтована доріжка до сходів, на яку теж скаржилися люди, бо це єдиний вихід на дорогу, який був зруйнований. Більше того, кажуть жителі будинку, нарешті діти можуть безпечно гуляти у дворі, ба більше – безпечно кататися на велосипедах.
Дуже задоволені. Ми аж не віримо, от перейдемо і, Боже, нема де й ноги сполоснути.
Бо нема води. Це просто так. А діти катаються, всі задоволені.
Тепер місцевим жителям не страшні будь-які зливи і нарешті радіють про болото у дворі і постійно брудне взуття можна забути. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, дванадцятий канал.
Київщина, Чернігівщина, а тепер і Миколаївщина. Волинські вибухотехніки продовжують працювати на найнебезпечніших територіях країни. З перших днів повномасштабного вторгнення вони відправились у північні області, де очищали землю від небезпечного залізяччя окупантів. Лише після цього на звільнені території змогли повернутись мирні люди. Нині на Миколаївщині наші поліцейські сапери щодня здійснюють спеціальні вибухотехнічні роботи з виявлення, знешкодження та знищення осколково-фугасних касетних суббоєприпасів, які потрапляють на мирні території з ракетами для реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Небайдужі та відважні душею. У суботу, сімнадцятого вересня, в Україні відзначають професійне свято тих, хто і вдень, і вночі, і під мирним небом, і під ракетними обстрілами рятує людські обійстя, домівки і, найголовніше, людське життя. Напередодні свята ми покажемо і розкажемо вам про волинських рятувальників, які працювали на наймасштабнішій пожежі у Луцьку, на обстріляній росіянами нафтобазі. двадцять сьоме березня. Це відео зняте о пів на одинадцяту вечора з вікна багатоповерхівки. Близько півгодини тому в Луцьку пролунав потужний вибух. Російська ракета влучила у нафтобазу.
Нас не вчили гасінню пожеж іменно в таких умовах.
Я знав, що житлові будинки будуть, там ще щось, ще щось, але ніколи не думав, що я попаду на таку масштабну пожежу, як на нафтобазі.
Перший раз, коли я мав можливість присісти, це було восьма година ранку.
Ці люди називають ту добу на нафтобазі пеклом. Вони від вечора двадцять сьомого до ранку двадцять восьмого березня не їли, не пили і не знімали бойову амуніцію.
Їсти нічого не хотілося, повірте мені.
Боялися, страшно було.
Ну, дуже важко.
Ракета влучила у нафтобазу під час повітряної тривоги.
Підрозділи вирушили в напрямку нафтобази, от, і знаходились на Єршова. Вони не заїжджали на територію нафтобази до моменту відміни повітряної тривоги.
На той час, кажуть пожежники, вони вже мали інформацію про те, чи можуть бути на території нафтобази люди.
Об'єкт підвищеної небезпеки. Знаходиться цілодобово там охорона, два чоловіки, і по прибуттю ми з ними налагодили контакт. Вони були з нами постійно, тому нам, перш за все, це є безпека особового.
Живі і здоров'я, а отже єдина і головна ціль – ліквідувати пожежу. І як тільки почали, розказує Юрій Біланюк, знову завила сирена.
Була впевненість в наших... Відповідно, весь особовий склад, який вже був, провів попереднє розгортання, повне розгортання, змушений був залишити Свої позиції, вивести всю техніку.
За декілька хвилин відбій, і пожежники повернулися до бою. Вадиму Данилюку всього двадцять два.
Для мене це найбільша пожежа, яка була, ну, яку я міг би бачити в своєму житті ще поки.
Не тільки бачити, але й гасити. Дуже важко, каже юний пожежник, було працювати у тепловідбивному костюмі.
Він серебристого такого кольору, ну він не сильно важкий. Він там може важити кілограм, ну, сім. От. Але в ньому важко дихати, тому що на тобі накидка ще. І ти через окошко там практично нічого не бачиш.
І навіть керівництво Вадима зізнається, такої складності пожежа для них перша в житті. Річ у тім, пояснює Віктор Милостивий, що у вишах рятувальників вчили гасити класичні пожежі, коли резервуар пошкоджений лише в одному місці. А з цистерни на нафтобазі росіяни зробили абсолютне решето.
Було дуже багато отворів, з яких виливалося, в даному випадку виливалося диспаливо, яке горіло. От, метал був прогрітий і являвся джерелом запалювання. Ми збивали полум'я, потім воно знов появлялось.
І так без упину. Загасити нафтобазу, зізнаються пожежники, здавалось, не вдасться ніколи.
Гасіння резервуара у нас продовжувалось майже, майже добу.
Як тільки вдалося приборкати полум'я в одному місці, пальне починало витікати з іншого. Тоді волинські рятувальники вдалися до хитрощів.
Почали робити обвалування за допомогою мішків з піском, щоб обмежити площу розтікання. Одну лінію зробили, другу, відповідно, площу зменшили, і виходило так, що кількість пального, яка витікала, була меншою кількістю пального, яке вигоряло. Зі мною Д С Н С ракетні загрози, які виникали це.
І саме це, впевнені пожежники, допомогло в гасінні пожежі. Нині кожен із них каже, тієї доби виклалися на всі сто, а то й двісті процентів.
І на пожежу залучалося сімнадцять одиниць техніки та
Усі вісімдесят три рятувальники, які працювали на нафтобазі, ризикували не просто своїм здоров'ям, а найціннішим – життям.
Батьки телефонували, але телефону я з собою не брав. От. Але дуже багато було пропущених дзвінків. Чи живий? <laughs> Ну як, вони переживали. Бабуся теж заплакала, бідна.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На одному з луцьких ринків вкотре піймали продавчиню сурогату. У Луцьку вручили літературну премію імені Івана Корсака. У Тростянці на Волині фестиваль фізичної культури і спорту.
Найпопулярніші наливайки на ринках. На одному з луцьких вкотре піймали продавчиню сурогату. Працівники муніципальної варти знайшли контейнер, в якому продавали рідину з різким запахом спирту. Інспектор склав на продавчиню адмінпротокол. Тепер жінка має заплатити штраф, який може сягнути до майже чотирнадцяти тисяч. Волинянин, який нелегально продавав підроблені сигарети на привокзальному ринку, отримав п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу. У мешканця Каменя Каширського у торговельному павільйоні виявили сотні пачок підроблених цигарок без марок акцизного податку. За вироком Луцького міськрайонного суду чоловік сплатить штраф, а вилучені тютюнові вироби підлягають знищенню. У Луцьку вручили літературну премію імені Івана Корсака. Цьогоріч її лауреатом став вчитель фізики. Його переможний роман описує події в Україні у минулому столітті, які актуальні й нині. Саме такими актуальними та цікавими завжди були і будуть твори видатного письменника та журналіста Івана Корсака. Аби вшанувати його пам'ять, таку премію у Луцьку вручають уже вп'яте. На церемонії нагородження була наша Ольга Матвєєва, тож у сюжеті розповість більше.
Сучасний час і той час, боротьба одна і та сама, мало того, що й ворог один і той самий.
Лише одним реченням письменник Петро Лущик окреслює актуальність серії історичних романів «Галицька сага».
Але
Вони охоплюють події із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по тисяча дев'ятсот сорок шостий саме на Західній Україні. Останні роки Другої світової війни і після неї автор описав у сьомій книзі «Час нескорених». Її Петро Лущик називає багатостраждальною.
вона мала вийти двадцять четвертого лютого в Харкові.
Попри складнощі, книга, хоч і дещо згодом, але таки вийшла. Й ба більше, стала номінована на літературну премію імені Івана Корсака, чим, каже Петро Лущик, вчитель фізики за спеціальністю, був неабияк шокований. Іван Корсак – український журналіст та письменник. Уже традиційно п'ятнадцятого вересня, у день його народження, проводять церемонію вручення літературної премії його імені. Аби історичний роман, якому Іван Корсак присвятив життя, популяризувати і розвивати. Цьогоріч переможця обирали попередні лауреати таємним голосуванням. Вибір був, кажуть, надзвичайно складний.
Розпорошилися голоси, але переможець є. Роман надзвичайно актуальний, він дуже в контексті сучасності, він Показує, які процеси були, і десь екстраполює, ну, ті події на сьогодення.
Джерелами нашої історії часто ставали роботи самого Івана Корсака. Його працею цікавилися історики, а відтак на церемонії вручення літературної премії також презентували «Волинський літопис» – видання, присвячене Івану Корсаку та його творчості.
В цьому десь такий символізм поєднання минулого, сьогодення, десь, можливо, майбутнього, що саме Іван Федосійович став таким натхненником переосмислення тих нових реалій.
Нагородили не лише тих, хто пише, а й тих, хто читає Івана Корсака. Ганна Масна написала відгук на роман «Перстень Ганни Барвінок». Історія про жінку відомого українського письменника Пантелеймона Куліша, яка неабияк вразила дівчину. Те, як автор поєднує історичні факти із художніми прийомами, каже – насолода.
Його мова, те, як він описує, це просто надзвичайно. Слова такі соковиті, просто ви коли читаєте ці синоніми, епітети, всі ці е, прикраси мови, вони неймовірні.
Саме її відгук на книгу оцінили журі конкурсу «Читаю імена твої, Україно». Найкращим став відгук Олеся Вахнія. Його надихнула історія про В'ячеслава Липинського, яку Іван Корсак описав у романі «Діти Яфета».
Хто подав підвалини нашої держави, хто подавав ідеї? От саме такий от Липинський, хто їх зміцнював, от такий от Іван Корсак. Дуже хочу дійсно, щоб творчість волинянина Івана Корсака, вона була відома всій Україні. Тим паче він заторкував проблеми, які торкуються не лише одного регіону, а всієї України.
У планах ділиться переможець перечитати усі твори Івана Корсака, що, до слова, радить і іншим.
Люди, читайте, якомога більше читайте. Читайте з власної історії. Оце найбільший мотиватор.
Для тих, кого вдалося вмотивувати читати, і для усіх охочих презентували два нові томи романів Івана Корсака «Борозна у чужому полі», «Вибух у пустелі» та «На розстанях долі» за серпанком, загадковим серпанком. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Тростянецькому жіночому монастирі заснували скит Симеона Стовпника. Йдеться про Свято-Покровську жіночу обитель Православної церкви України, що в селі Тростянець Ківерцівської громади. У вітальному слові священники розповідали про подвижницьке життя святого Симеона. Потім відбувся хресний хід туди, де постане скит. А це вулиця Вишнева, тридцять чотири, колишня молочарня. Тут отці звершили чин освячення хреста. За повідомленням отця Агапіта, насельника скита, незабаром тут будуватимуть невеликий храм.
До села Тростянець на Ківерцівщині з'їхалися сотні мешканців громад Волині. Нині тут відбувається щорічний обласний фестиваль фізичної культури і спорту. Цікаво, що усі учасники – аматори і на рівних змагаються у дев'яти видах спорту. На дійстві побувала і наша знімальна група, тож більше дивіться далі.
Сотні волинян зібралися на стадіоні у селі Тростянець Ківерцівської громади. Саме тут відбувається фестиваль фізичної культури та спорту, де беруть участь міські, селищні та сільські громади області. Нині прибули на дійство п'ятнадцять. Крім пропаганди здорового способу життя, місія – допомогти українським захисникам, а саме зібрати гроші на зимову форму.
Основний меседж фестивалю – це підтримка Збройних сил України, це демонстрація того, що ми є єдині, незламні, і ми тримаємо надійний тил, і всіма можливими засобами ми підтримуємо Збройні сили України.
На місцевому стадіоні десятки найрізноманітніших локацій. Ось тут зібралися волинські силачі. У кожній команді по двоє учасників. Завдання – якомога швидше підняти камені на дерев'яні постаменти. Вправа не з легких, кажуть учасники з Володимира, але впоралися добре – за шістнадцять секунд.
Саме головне тут добре взяти камінь, щоб підняти.
Такі змагання потрібні, адже вони об'єднують.
Це в першу чергу власний приклад, яка має бути нація, здорова нація, здорова Україна.
Це повід зібратися, зустрітися з старими колегами і показати власним прикладом, що можна робити.
Гаряче і у волейболістів. На п'ятдесят шостому році, каже Олександр, допомагають перемагати натхнення і, звісно ж, досвід.
Заб, заб, на даний час забавиться.
А тому, що змагання все ж відбулися, також втішений.
Народ збирається, значить, йому цікаво.
Микола у цих змаганнях бере участь щороку. Найбільше, каже, подобається стадіон, гарні дівчата й атмосфера. Чоловік з командою готуються перетягувати канат. Тренувалися наполегливо і фізично, і морально.
Саме головне, щоб перемогти, це треба спортивний дух. Що б там не було, тримати до кінця.
На майданчику справді спекотно. Вистояли до кінця силачі з Колківської громади. Кажуть, мають свої секрети.
Ми тренуємося, сало їмо, опит, все з роками.
На кожній локації своя атмосфера. Активно змагаються футболісти. До слова, участь беруть військові двісті четвертої бригади тактичної авіації. Для дітей з батьками забавою були естафети, а люди з інвалідністю вправлялися у бочі.
Ми хотіли залучити абсолютно всі категорії населення від осіб з інвалідністю і до мама, тато, я, військовослужбовців, чоловіків, жінок, людей поважного віку. Тобто масовий спорт охоплює всі категорії населення і не включає в себе професійних спортсменів.
Боротьба і на локації з дартсом. Секретом своїх точних влучань з нами поділився Віктор.
Треба вирахувати траєкторію польоту.
В, ко- в кожний по росту, по довжині рук кожного по-різному. Я свою вирахував так. Я маленький, я звідси кидаю ніби як трошки знизу, ніби вверх. І я ставлю десятку на дві третіх від ладоні. Але локоть має мертво стояти мертво.
Результати справді чудові – дев'ятка та десятка. Поруч змагаються на фестивалі й шашкісти. Адам своє вже відіграв, але за ходами колег пильнує.
Треба бути уважним, не спішити, подумати і вкладатися в час.
Особливо раді спортивному дійству дітлахи. Кожен знайшов заняття собі до вподоби.
Волейбол — це саме моє любимий спорт, бо то, що я його ще почав як грати, то він і досі ще є мій улюблений. А мій теніс, тому що я його дуже сильно полюбив. І там дуже е, треба робити ракеткою.
Люди кажуть, що це дійство ще й чудовий привід ознайомитися із географією Волині, адже місце проведення щороку інше. До слова, цьогоріч фестиваль триватиме два дні. Вже завтра до Тростянця завітають мешканці сільських громад області. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. І запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!